Пропоную вашій увазі авторський світлячок Рибась Edition. Сьогодні в програмі: тест замків, тест на холод, тест на коротке замикання, тест на надійність кріплення, тест на міцність корпусу. Зараз вісімдесят кілограмів буду давити на приблизно шість сантиметрів квадратних. Висновок, що ми маємо? Є кнопка. Виключили, включили. Працює на підняття пружини, міцний корпус, надійне кріплення. Діод яскраво мигаючий, червоний колір не відлякує рибу, добре видно вночі, а також економить заряд елементів живлення. Зроблено як для себе, з урахуванням всіх нюансів. Якщо це відео відправите своєму другу рибаку зимовому, буду дуже вдячний вам. Всім гарного вечора і тихої ночі.